Що будуть обговорювати лідери ЄС на продовженні лондонського саміту вже завтра в Брюсселі, за яких умов Вашингтон повернеться до роботи з Києвом та чи гарантуватимуть мирні переговори відновлення допомоги нашій країні? Добрий вечір. Підбиваємо новинні підсумки дня, що минає разом. Євросоюз обговорить розміщення своїх військових в Україні. Це питання стоїть на порядку денному позачергового засідання Європейської ради, яке відбудеться вже завтра в Брюсселі. Пише «Європейська правда» з посиланням на власні джерела. Лідери країн ЄС розпочнуть роботу над концепцією гарантій безпеки для Києва. Вони будуть надані за умови завершення бойових дій. Дебатів з цього приводу ще не було. Лише деякі держави-партнери висловлювали своє бажання надіслати війська до України, зазначає видання. Сполучені Штати призупинили постачання зброї та передачу розвідувальних даних для України, підтвердив директор американського центрального розвідувального управління Джон Редкліф. Він додав, що з нетерпінням чекає на зняття паузи та продовження роботи з Україною після листа до президента США Дональда Трампа. Дональд Трамп розгляне можливість відновлення допомоги Україні за умови, якщо будуть організовані мирні переговори та вжиті заходи для зміцнення довіри, заявив радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц. Наразі сторони визначаються із новою датою зустрічі, додав він. До цього президент Сполучених Штатів повідомляв, що отримав лист від Володимира Зеленського про готовність сісти за стіл переговорів. Як уточнила українська сторона, йдеться не про лист, а про допис глави держави в соцмережі Ікс. Кабмін виділив сто п'ятдесят мільйонів гривень для повернення за кордону українців, повідомив представник уряду Верховній Раді Тарас Мельничук. Кошти на дві тисячі двадцять п'ятий рік виділило Міністерство економіки у рамках програми підтримки співвітчизників за кордоном. Повернення герої на щиті. Міністерство внутрішніх справ презентувало документальний фільм про повернення загиблих військових та цивільних українців додому. У кінострічці показані кадри з процесу репатріації тіл та робота експертів з Д Н К профілями лабораторії. Ідентифікація людей триває від декількох тижнів до місяців. Наразі неопізнаними залишаються понад три тисячі двісті тіл. Також більшість загиблих українців, переданих із російських в'язниць, мають ознаки тортур.
Навіть пролонгування терміну передачі тіла – це вже, можна сказати, маніпуляція, тому що, як зазначають експерти, чим довше тіло перебуває, причому перебуває в різних умовах, ми розуміємо, тим важче встановити обставини загибелі, умови утримання, якщо ми говоримо, зокрема, про полонених як військових і цивільних, і інші обставини.
Процес ідентифікації він тривалий, оскільки для ідентифікації потрібно, щоб ті родини зниклі або загиблі, які мали близьких родичів, їхні зразки були в електронному реєстрі, їхні Д Н К-профілі. Ті, які не мають, зрозуміло, що потрібно шукати альтернативні шляхи, тобто близькі, рідні або друзі далекі, надавали якісь особисті речі.
В українському законодавстві та у правилах мовлення іноземних платформ немає правових підстав для заборони музики за мовною ознакою. На цьому наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, коментуючи петицію про блокування на території України російських пісень зі стрімінгових платформ. Однак він визнав, що для інформаційної та національної безпеки України потрібно удосконалити законодавство для обмеження російського контенту. Нагадаю, автори звернення закликали заблокувати російськомовні композиції, оскільки вони можуть загрожувати українській ідентичності та поширювати негативні наративи. У Російській Федерації засудили до дев'ятнадцяти років ув'язнення двадцятидворічного британця Джеймса Скотта Ріса Андерсона. Він воював на боці, на боці України у Курській області, заявили у слідчому комітеті ер еф. Проти нього висунули сфальсифіковані звинувачення в тероризмі та найманстві. Після закритого засідання суд постановив, що перші п'ять років покарання він відбуватиме у в'язниці, а решту у колонії сурового режиму. Британія поки не реагувала на це рішення ер еф щодо Андерсона. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, кожна гривня має значення. Висновки військово-лікарських комісій відтепер оформлюватимуть онлайн, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Для цього запрацював електронний кабінет В Л К в медичній інформаційній системі Зе Ес У. Направлення на комісію буде надходити автоматично з реєстру «Оберіг». Після медогляду готові медичні висновки так само автоматично мають надсилатися до «Оберегу». Також документ з'явиться у застосунку «Резерв плюс».
Дозвіл на володіння зброєю тепер з'явиться у застосунку «Дія», розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, це буде комплексна послуга. Вона передбачатиме не лише заявку на отримання дозволу на зберігання, носіння та придбання зброї. У застосунку буде посвідчення, рівноцінне паперовому. Його можна пред'явити під час перевірки документів. Комп'ютеризація триває. Ще чотири львівські школи отримали сучасну техніку для кабінетів інформатики. Все це стало можливим завдяки проєкту «Не залишити нікого осторонь». Далі усі подробиці розкажуть мої колеги.
сорок п'ять ноутбуків, десять наборів робототехніки та два набори проєкторів з екранами. Всю цю техніку привезли і передали організатори проєкту «Не залишити нікого осторонь». Обладнання тайванського виробництва одержали учні гімназії Євшан, ліцею Сихівського, школи номер сімдесят два та ліцею номер сорок шість.
Це важливо для школи, тому що ми поглиблено вивчаємо і математику, і інформатику, і отакі сучасні набори робототехніки дають дітям можливість станом на сьогоднішній день користуватися найсучаснішими технологіями і розвиватися не, не тільки знаючи теорію, а отримуючи практичні навики.
Впродовж минулого року тренери проєкту приїжджали у школи та проводили дводенні табори підприємництва та інновацій для старшокласників. Вони розповідали учням, як відкрити власну справу. Окрім цінних знань, учасники здобули нове комп'ютерне обладнання.
Ми навчали їх створювати власні бізнеси, планувати їх, вигадувати свої ідеї, розуміти, які етапи є в бізнесу, і розуміти, на які складові елементи треба розділити свій бізнес-план для того, щоб він був успішним. Також ми навчали їх діловим переговорам.
Нам дуже багато всього розповідали, нам показували приклади життя. Дуже, дуже цікава була програма. Розказували, як іменно треба робити, ставити собі мету.
У деяких школах обладнання у кабінетах інформатики роками не оновлювали, комп'ютери подеколи зависають. Це ускладнює навчальний процес, пояснює вчитель Віталій Журба.
У нас є два комп'ютери, які зараз не працюють, вони не функціонують. Відповідно, так само час від часу комп'ютери списуються. Ми складали з кількох комп'ютерів один, щоб він працював, але був функціональний. Відповідно, потреба є і сильно насправді недофінансовується. Ми хочемо більше, хочемо постійно чогось нового для того, щоб воно швидше працювало і працювало якісніше.
Освітній проєкт реалізує громадська організація «Всеукраїнський демократичний форум» за підтримки уряду Тайваню та за сприяння народного депутата Миколи Княжицького.
Наша сила в тому, що ми маємо бути найбільш креативними, найбільш творчими. Наші діти мають найкраще володіти комп'ютерами, писати найкращі програми і робити найсильнішою нашу зброю.
Тайвань знаходиться в схожій ситуації, тому що Тайвань, який зберіг демократію поруч з авторитарним Китаєм, це країна, яка відчуває приблизно те, що зараз відчуваємо ми. І вони хочуть нам допомогти, і вони нам допомагають.
У дві тисячі двадцять четвертому році тренери проєкту провели двадцять таборів підприємництва та інновацій у школах Івано-Франківщини та Львівщини. У березні такі ж курси стартують для учнів з Полтавщини та Кременчука. Загалом у заклади освіти трьох областей передадуть понад тисячу сто ноутбуків та проєктори з екранами. Катерина Олійник, Андрій Поліковський, Віталій Колеха, телеканал «Еспресо».
До зустрічі завтра. Чекатиму на вас.